Отже, у нас сьогодні з вами 10-та лекція, і вона присвячена темі картографічна генералізація. Ми з вами розглянемо такі питання: а що ж таке генералізація, які є види і прийоми генералізації, і поговоримо про оцінку точності генералізації. Ну і перше наше питання, що ж таке генералізація? Важливою особливістю географічних карт є можливість огляду і вивчення території картографування будь-якої площі. Наприклад, сільська рада, там, район, область, країни, да, якоїсь, і навіть землі в цілому. Одна карта не є точною копією місцевості картографування, тому що має обмежені розміри і тому створення будь-якої карти основана на використанні масштабів і передачі об'єктів та явищ у генералізованому вигляді. І сам термін генералізація походить від французького generalization, що означає узагальнення. Можливо, для вас це вже знайоме поняття, можливо, ви вперше його чуєте, але у вас повинна бути асоціація, що узагальнення, да, і генералізація – це, ну, слова-синоніми. І ось саме під картографічною генералізацією розуміють процес відбору та узагальнення елементів картографічного зображення з метою показу основних рис і характерних особливостей об'єктів та явищ картографування згідно призначення, масштабу, тематики, ступеня вивченості території, особливостей її розміщення та використовуваних засобів. У визначенні генералізації вказані основні її фактори. Перше – це призначення карти. Ну, щодо призначення карти, на картах показують лише ті об'єкти, які <clears throat> відповідають її призначенню. І зображення інших об'єктів, які не відповідають призначенню карти, затрудняє роботу з нею і призводить до перенасичення картографічної інформації. Другий такий фактор – це масштаб. Він визначає ступінь зменшення земної поверхні, і очевидно, що збереження однакової детальності зображення на карті різних масштабів неможливе.
Третє – це тематика карт. Вона безпосередньо вказує головні, найбільш суттєві елементи змісту карт, і при цьому одні об'єкти показуються детально, а інші ми бачимо вже схематично зображені або, взагалі їх зображення опускається. Четверте – це ступінь вивчення об'єкта. При достатньому вивченні об'єкта картографічне зображення може максимально детальне, а при нестачі фактичного матеріалу воно стає більш узагальненим, тобто перетворюється вже в схематичне зображення. І в нас ще два основні фактори, які відносяться до генералізації, це особливості об'єкта картографування і оформлення карт. Значить, вплив фактора особливостей об'єкта картографування проявляється у необхідності передати на карті своєрідність цього об'єкта чи території і відобразити найбільш типові риси і характерні особливості. При цьому одні і ті ж самі об'єкти на різних картах можуть мати інші значення. І щодо шостого фактору генералізації оформлення карт, хочу сказати, що багатокольорові карти дозволяють показати велику кількість знаків. Тоді ж, як на однокольоровій, це зробити важко або навіть неможливо. І це, відповідно, викликає необхідність генералізації змісту. І з точки зору наукової інформації, суть генералізації полягає в усуненні зайвої інформації, малозначимої і несуттєвої при розв'язанні певних завдань. Ось така суть. Переходимо до нашого другого запитання і поговоримо про види і прийоми генералізації. Картографічна генералізація проявляється у відборі картографованих явищ, в узагальненні кількісної та якісної характеристик, узагальненні планових обрисів об'єктів, переході від простих об'єктів до складніших та їх узагальнюючих позначень. Відбір картографічних явищ полягає в обмеженні змісту карти необхідними явищами та об'єктами і виключення інших. І це робиться за допомогою цензів. Що таке цензі? Це границі відбору об'єктів різних категорій, які визначаються кількісними чи якісними показниками. Вони встановлюють, взагалі там двояко, як виключаючи один одний. Виключаються річки довжиною менше 10 кілометрів, виключаються населені пункти із людністю менше, ніж 10 тисяч мешканців, як вибіркові, да? І показуються всі районні центри незалежно від людності, тобто кількості людей, да, які в них проживають, а всі притоки другого порядку, незалежно від їх довжини. І норма відбору вказує кількість об'єктів, які зберігаються для показу на 1 дециметр квадратний площі карти. Цензи і норми відбору істотно різняться між собою. Так, наприклад, при цензовому відборі підхід до об'єктів індивідуальний, задовольняє чи ні об'єкт вимог цензу, та? А норма відбору має статистичний зміст, визначається ступінь представництва сукупності об'єктів. І цензи, і норми відбору встановлюються, виходячи із призначення та масштабу карти, а в межах карти змінюються для різних географічних районів, враховуючи особливості територій. Тепер другий вид – узагальнення якісної характеристики, да? І узагальнення кількісної характеристики ми бачимо з вами. Щодо узагальнення кількісної характеристики, то вона полягає у переході від неперервної шкали до ступінчастої і далі до укрупнення інтервалів, в межах яких вона кількісно, показника, да, не знайде свого відображення на карті. Наприклад, да, знову ж таки, людність поселень, де їх більше, десь їх менше. І на топокарті масштабу 1 десятитисячна дано 4 групи сільських поселень. Наприклад, ті, що менше, ніж 100, ті, що від 101 до 500, від 501 до 1000, більше 1000, а на карті масштабу 1 мільйона взагалі їх, лише два інтервали. Ті, що менше тисячі, і ті, що більше, ніж 1 тисяча мешканців. Щодо третього вида, це узагальнення якісної характеристики проводиться з метою скорочення числа якісних відмін в даній категорії об'єктів. І це здійснюється, по-перше, заміною дрібних класифікацій узагальненими, наприклад, знак хвойного, мішаного, листяного лісу на топокарті замінюється на дрібномасштабній карті одним знаком – ліс. Да? І нам вже не цікавить, який саме то ліс, хвойний, чи мішаний, чи листяний. Ми бачимо лише один знак – ліс. Да? І це і буде узагальнення якісної характеристики.
Друге – це виключення низьких ступенів класифікації. При характеристиці населених пунктів за адміністративною ознакою виключаються особливі знаки для сільських і районних рад. Ну, це все робиться для того, щоб спростити, да, і виконати ось таким чином узагальнення. Четверте – це узагальнення геометричних обрисів. Воно полягає у продуманому спрощенні планових обрисів об'єктів, лінійних і площинних, але при цьому зберігаються особливості обрисів, характерні для даного об'єкта, на ті, що виділяють його суттєві ознаки. Інколи при цьому втрачаються деякі деталі зображення, збільшуються інші, ну і занадто спрощуються. Наприклад, обриси населеного пункту на крупномасштабній карті замінюються знаком пунсон на дрібномасштабних. П'ятий – це перехід від окремих об'єктів їхнім збірним позначенням і проявляється в заміні знаків окремих об'єктів позначеннями узагальненого поняття. Ну, наприклад, населений пункт, да, є окремі будівлі, квартали, там загальний контур, пунсон, нафтопромисли, можемо бачити там окремі свердловини, або родовища, або група родовищ, або басейн. Да? Тобто ми з вами окреме поняття, да? Населений пункт, а що там саме, там окремі будівлі чи там квартали, нас вже не цікавить. Ну і інший шлях – це об'єднання об'єктів різних категорій спільним знаком. Заміна, наприклад, суміжних дрібних контурів чагарників і луки спільним знаком чагарник на луці. Да? Тобто два в одному в нас, без зображення границь окремих контурів. Виділення вказаних сторін, тобто видів генералізації, що ви бачите на цьому слайді, дає можливість уявити можливі шляхи генералізації, враховуючи, що всі види тісно пов'язані між собою і нероздільні. Генералізація на карті призводить до протиріччя між вимогами геометричної точності та вимогами географічної вірності, да, тобто відповідальності. Так, у нас з вами залишається ще одне питання – це оцінка точності генералізації.
Якість картографічної генералізації оцінюється з двох сторін: з точки зору геометричної точності і з позиції змістовної достовірності карти. І у нас з'являється таке поняття, як геометрична точність. Геометрична точність – це кількісна міра, яка характеризує ступінь відповідності місцеположення окремих точок і об'єктів на карті їх дійсному положенні. На вітчизняних топографічних картах помилки планового положення контурів знаходяться в середньому у межах від 0,5 до 0,75 мм. Вони збільшуються для гірських районів і, відповідно, зменшуються для рівнинних. Помилки висотного положення контурів різні для рівнинних, середньогірських і, відповідно, гірських територій. В середньому вони складають від 0,3 до 0,5 від висоти перерізу рельєфу на карті. Тобто, чим більший переріз рельєфу, да, відповідно, тим більше будуть ось ці показники. На дрібномасштабних тематичних картах помилки планового положення контурів коливаються в дещо більш широких межах. Наприклад, на геологічних картах вони становлять від 0,3 до 0,7. Ну, це в міліметрах, да, мається на увазі, а на геоботанічних від 0,6 до 1,2 мм. Ну і на ґрунтових від 0,8 до 0,3 мм. І останній наш такий термін – це змістовна достовірність карти. Що це таке? Це якісна оцінка відповідності картографічного зображення реальній дійсності із врахуванням її головних типових особливостей і взаємозв'язків між об'єктами. Отже, ми бачимо, да, геометрична точність – це кількісна міра, а змістовна достовірність карти – це якісна міра. Да? І щодо змістової достовірності карти, для збереження її, да, при генералізації інколи приходиться вдаватися до зсуву контурів і показують їх із збільшенням, ну, деяких важливих об'єктів. Я дякую вас за увагу. Якщо є якісь запитання, будь ласка.